Да. Скажіть, будь ласка, скільки от будинків вже ви заміряли подібних е, котеджів е, з іншої технології, там з різних пінобетон, газобетон та, та інше.
Ну,
Е, І які, яка різниця, ну, в тебе от по відчуттях, там, по своїх?
Угу. Суб'єктивно цікаве досить враження від цього нового для наших вимірювань матеріалу.
сделаем, созвонимся, договоримся и, короче, домовимося. Ага, да, до свидания.
В принципі, вимірювали ми конструкції абсолютно різні, і газобетон, і звичайну цеглу, і каркасно-обшивні гіпсокартонні перегородки. Тут стіна більше сподобалася, ніж не сподобалася, особливо враховуючи і симпатичність, і екологічність, це просто те, що відчувається. З точки зору акустики, ну, досить важко оцінити, але виглядає чи відчувається як більш-менш комфортна стіна, а, і точно з досить високим потенціалом, бо ми тут е, зафіксували досить високу кількість непрямих шляхів, шляхів передачі шуму.
Угу.
Відповідно, є великий простір для покращення акустичних характеристик е, такої стіни.
Угу. Є над чим працювати, да?
Так, мені однозначно набагато більше подобається, ніж, наприклад, дуже розповсюджений газоблок, який просто дуже сильно за, за рахунок резонансу власного конструктивного підсилює звук, гуде, якщо говорити простою мовою.
Ще? Угу.
Ця конструкція не гуде, це дуже приємно.
Угу. Поглинає. Тобто він більш поглинає.
Так, так, є, є і відчувається поглинання в цій конструкції.
Угу. Дякую, це Ілля, компанія Ізофон. Звертайтесь за дослідженнями.
Ставте лайки.
Ставте лайки, да.